Хто важливіший? З давніх часів море і гора біля нього жили дружно, навіть приятелювали. Але одного дня гора несподівано загордилася і почала говорити дивні речі. Чи то на сонці вона перегрілась, чи на холодному вітрі промерзла, але стала насміхатися над морем.
От що я подумала, море,
сказала гора.
Ти ж без мене ніщо. Якби до тебе не стікали по мені струмки й річечки, якби я не спрямовувала до тебе дощові потоки й талу воду снігів, то тебе б уже й не було. Тож маєш у всьому підкорятись мені і усіляко мене шанувати, бо я важливіша за тебе.
Але море навіть не звернуло уваги на ці слова. Воно саме розмірковувало, чи вже досить вологи випарувало в небо, щоб утворились дощові хмари. Адже вони мають бути важкі, щоб вода з них напоїла все живе на горі й попід горою. А ще потрібна волога для утворення туману. І добре, що зима ще не скоро, бо і снігові хмари – це неабиякий клопіт. А що гора? Коли вона прийде до тями і пригадає, що наговорила, як вихвалялась і ображала море замість того, щоб подякувати йому, то їй, мабуть, стане соромно за свої слова.